Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде? Що є, це ваша сигніфікація наразі. Що буде? Це е, після цього, да, якась ситуація або подія плюс-мінус цієї ситуації. Та на що звернути у всьому цьому увагу? І так, диявол, що є, да? А, ну, дивіться, це все ж таки... А, про силу. Диявол – це завжди сила. Це не означає тільки а, все погано і все пропало. Не треба боятися, да? Але в даній ситуації карта каже, що у вас а, ситуація якихось, у когось ревнощі, у когось сварки, а, можливо, то за жадібності, да? А, хвороби можуть бути, слабкість взагалі. Тут, а, можливо, хтось в залежності від чужої волі. Хтось займається розпустою, да? А, хтось зробив хибний вибір, можливо, є а, прив'язка до алкоголю, і у когось є процес розподілу майна. Це загальне значення, якщо щось для вас відігралося, це означає розклад для вас. Вісім мечів, що буде після цього найближчим часом. Дивіться, в даній позиції карта знову таки каже про хвороби. Зверніть увагу, любі друзі, тому що диявол е, старший аркан, тому хвороби можуть затягнутися, якщо ви не будете їх ігнорувати. А, алкоголь, алкоголізм – це теж хвороба. Да? Тож подивіться, яка у вас ситуація. Тут можуть бути якісь несподівані біди, нещас, нещасливі випадки, наприклад, да? Навіть грошові втрати, погані новини, перепони на шляху, вороги, котрі хочуть внести хаос в ваше життя. Може бути криза у відносинах з близькими та в колективі. Карта каже, всі ці ситуації тимчасові, їх можна уникнути та запобігти їм своїми силами. Від вас залежить, чи ви прийдете туди е, в таку ситуацію чи ні. Да? А, плюс це маг, але він перевернутий. Про що карта тут каже? Треба, а, з, е, дивіться, треба остерігати, ем, запобігти тут інтригам, аферам та брехні. Ви так само, да, що вам буде допомагати, не брешіть, не займайтеся інтригами. Карта каже про людську слабкість і таке окреме значення, як балакучість. То що вам буде допомагати? Закрийте рота, не допускайте в своє життя когось. Це вам буде допомагати, це вас буде рятувати. Зірка перевернута як мінус, що буде заважати в цій ситуації, вийти з цієї ситуації. І тут зустріч з шахраєм, обман, егоїзм. Тобто ви вже під владою якоїсь людини, хтось з вас, да? І це буде, якщо ви не будете розривати, не, не відкриєте очі, не візьмете хоч одну шаблю і помахаєте її, розумієте, ви будете тривалий час, можете бути під впливом якогось шахрая. Обман, егоїзм, зрада, підлість і крадіжки можуть бути по цій карті, любі друзі.
А на що звернути увагу? Королева Пентаклів, дивіться. Но м- в даній позиції а, карта каже про те, що це жінка, котра звикла командувати, да? Можливо, це ви. А, ви нікому не довіряєте, скоріш за все, не викликаєте довіру у інших так само. От, а, м, намагаєтесь нав'язати усім своє бачення. Або ця жінка, вона і є шахрайка. Тобто, подивіться, яка у вас ситуація. От, тут хід подій уповільниться, матеріальні втрати, фінансова нестабільність. Любі друзі, вам треба виходити з цього стану обов'язково. Тож, будь ласочка, розберіться, кого ви пускаєте через свою балакучість, да, а, в своє життя і так далі, під яким ви впливом і навіщо це вам. До побачення, з повагою, Софія.